Дітки, ми зараз з вами зробимо пейзаж зимовий за допомогою техніки барельєф. Нам для цього потрібен пластилін зеленого і коричневого кольору, клей, вата, стек і серветочка. А ми покладемо наш картон синього кольору на білий папер, щоб було краще видно і щоб було видно наш пейзаж. Ми беремо зелений пластилін і будемо робити з вами ялиночку. Беремо стек і відрізаємо шматочки. Ось так. Ось так. І беремо з вами і скачуємо кожний шматочок. Можна на дошці, можна в руках. Дітки, ми з вами ось 4 такі ковбаски величеньких накатали на досі, а тепер беремо і перерізаємо їх навпіл. Ось так. Усі по черзі. А тепер беремо половинку десь так, кладемо сюди, ось так, і ось так придавлюємо. Беремо ще один шматочок і прилажуємо з іншої сторони. І теж ось так ось придавлюємо. Гарненько так. Беремо ще шматочок і ось так теж гарненько, гарненько придавлюємо. Робимо вже форму ялиночки. І з другої сторони. І ось так усі частинки донизу, поки ми не виложимо нашу ялиночку. Ось так. А можна ще трішечки її. І ось так. І ще. І гарненько, гарненько придавлю. І нижню частину.
Дітки, а тепер беремо стек і трішечки нашу ялинку ось так припушимо, да? Так трішки. І тут трішечки отак віршечок придавимо. А можна ще і підтягнути ось так. Смазати, да, щоб ось так. Щоб у нас було схоже на ялинку, да? Ось так голочки зробимо. Зробимо з однієї сторони. І з іншої. Ось так. Дітки, а тепер ми беремо коричневий пластилин і зробимо нашій ялинці стовбур. Скатали ось таку невеличку ковбаску і прилажимо до нашої ялинки ось так. І придавлюємо теж гарненько-гарненько. Ось такий. Ось. А тепер ми нашу ялиночку будемо з вами прикрашати сніжком. Давайте ми спочатку зробимо галявинку, ось таку ось понизу. Намазуємо клеєм гарненько. Ось так. А тепер беремо нашу вату і ось так трішечки шматочки відриваємо. І робимо ось такий сніжок. Дітки, а пам'ятаєте, ми вже з вами робили рукавички теж? Прикрашали їх пушком білим. А тепер будемо прикрашати нашу ялиночку. Теж гарненько намащуємо клеєм всю ялиночку.
Вже ми намазали гарно клеєм, а тепер будемо нашу ялиночку сніжком прикрашати ось так. І гарненько придавлюємо. Ось так. Бачите, який пухнастий сніжок на нашій ялинці. Ось так. Ось так. На нашу ялинку насипав ось такий гарненький сніжок. Ось так. І трішечки віршечок прикрасимо. Ось так. Дітки, ось така гарна ялиночка у нас з вами вийшла. Молодці! Дякую за увагу!